Це Віка Боня без фільтрів. Ці фото опублікував у себе в сторіс пластичний хірург, який буде робити їй операцію. Нагадаю, їй сорок три роки, хоча, за словами самої Віки, ніхто більше двадцяти восьми не дає. Але, звісно, тут контрастне освітлення, до такого прийому часто вдаються такі собі пластичні хірурги та косметологи, щоб максимально підкреслити усі недоліки, а потім включити лампу і сказати, як класно вийшло після процедури. Також хірург зазначив, що в неї була верхня, нижня блефаропластика плюс темпоральний ліфтинг. Нещодавно Віка робила ліпосакцію підборіддя, брили та маріонеток, про що вона відверто зізналась в своєму інстаграмі, ну тому що це був бартер. Від себе хочу відмітити жахливо збільшені губи, хоча, за словами самої Віки, вони натуральні. Їй будуть встановлювати імпланти в підочкову ділянку, я не знаю, як це перекласти, коротше, в підглазнічну область, так переклав мені Google, вибачайте. В чому суть операції? З віком йде резорбція кісткової тканини. Наш череп зменшується, а м'які тканини навколо цього черепа починають сповзати, тому що у них не вистачає опори. Грубо кажучи, це як велика наволочка на маленькій подушці. Немає опори і тканини повзуть донизу. Ці імпланти, за словами лікаря, мають імітувати кісткову структуру. Придивіться на людей з розвиненими кутами щелепи, довгим підборіддям, широкими скулами вилицями, і ви помітите, що в них не так обвисає обличчя. Хоча в молодому віці вони навпаки можуть виглядати доросліше. Як бачите, без фільтрів, навіть з операціями та косметологічним втручанням Віка виглядає на свій вік.